Зазвичай і Олександр Сусленко. Розпочався цей поєдинок і одразу суперник. Зараз Примачук до останнього зіграв, протиснув м'яч на Дігтяренка. Примачук не дістав, правда, удару. Купріянчук б'є ближній кут. Сягровський не влучив. Водить на Писаренка, проти нього Костюк. Писаренко зберігає м'яч для своєї команди. Писаренко втікає зараз від опікуна. Б'є і забиває! Забиває перший гол у цьому протистоянні. 21 номер команди Клуб 8. Штрафних ударів. Двоє гравців у стінці. Там ще Купріянчук зараз приклеївся до Мурашева. Костюк б'є і забиває. Забиває Костюк недовго. Клуб 8 перебував у статусі перед стартовим свистком, а вже результативно. І ще один гол могла Костюка. Мурашев, Мурашев, звідти не битиме Мурашев, позиція неударна. Беркович, звідти може Беркович ударити, б'є Беркович, рикошет, буде кутовий. Пройшла, але Кошелюк думав, що вона не пройде. Примачук, не так часто ми згадуємо це прізвище в цьому поєдинку. Примачук набирає, Примачук, може бити Примачук, б'є Примачук повз ворот. Програє зараз боротьбу опонентів. Є можливість вийти в контратаку. Сягровський, Сягровський віддає передачу і не забиває цього. Підключився і нівелював можливість Коляди вдарити по воротах. Та навіть просто зупинити м'яча, просто його отримати. Примачук знаходить можливість. Його візитівка це те, що він дуже багато забивав. Щоправда, це було у класичному футболі. Про можливості Примачука у турнірі 6 на 6. Примачук на Сягровського. Сягровський проти нього один опонент. Сягровський віддає передачу на фланг. Тросюк. Сягровський, але вже класно зараз зіграв Тросюк. Як зараз все прочитав досвідчений голкіпер команди Уса зараз пропускає і забиває, до речі, Примачук. Забиває Примачук. Про нього ми сьогодні.
Примачук не вдалося зараз йому розібратися з Голято. Воротинцев, б'є Воротинцев. Перша команда зафіксована в його біографії. Вихід віч-навіч! Який гол забиває! Який гол забиває у нас Олексій. Клуб 8 натомість зараз тисне. Сягровський. Сягровський входить вже до воротарського, б'є ближній кут. Трачук на місці, добивання і забиває клуб 8. Забиває клуб 8. Рахунок стає 3-2. Відпочинок. На 2 хвилини подумати над своєю поведінкою. Ну і в атаці УС, клас! Купріянчук. Перше попередження в нашому поєдинку Воротинцеві сьогодні. У нас, якщо не помиляюсь, взагалі попереджень не було. Тросюк. Багато ударів, багато сейвів. Особливо варто відзначити, звичайно, таки голкіпера команди Клуб 8 Максима Громаша, який дійсно багато рятував свої ворота. І ще один гол забиває. Знову таки Артем Галь. Мурашев виконує стандарт. Мурашев б'є сейв від голкіпера через те, що обрав тренувальний матч замість офіційного. Ну і в цьому поєдинку також команди у Воротинцева нічого не клеїться. З нами Маракана Ліга, сьомий тур. Гармаш на Купріянчука. Купріянчук може бити, Купріянчук піде передачу. І. Сягровський. Можна бити і залітає ще один м'яч до сітки воріт. Ручків. Воротинцев. Воротинцев б'є. Можна зіграти на добивання. І Ус, забивши два м'ячі, поки що не зумів врятувати цей